Щоденна небесна манна, 18 грудня. Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Що зробить людина мені? Послання апостола Павла до євреїв, 13 розділ, 6 вірш. Аби належно поводитись в житті, бути здатним приймати життєві випробування і труднощі в міру їх надходження та приймати їх в правильному дусі, яким керує Господь, в дусі, який радіє в труднощах і трактує їх як радісні, потрібно позбутися всякого страху перед людиною, який веде в пастку. І це вказівка нашого Господа, щоб ми боялися Єгову, а не смертних людей. Праведний, сміливий, як лев, лагідний, як голубка, і покірний, як ягня. Це особливе поєднання повинно характеризувати кожного християнина, і сумніваємось, що його можна знайти ще десь. Репринт 59-51. Цей вірш містить одне з найцінніших запевнень від Господа для нас серед опозиції з боку людей щодо вірних. Найбільше, що можуть зробити люди, це вбити тіло, але вони не можуть знищити нового серця, розуму і волі, котрі повстануть у воскресінні мертвих. Крім того, Бог встановив межу їхньої опозиції щодо нас, бо до них відносяться слова «Досі ти дійдеш, не далі». Господь не дозволить зробити нам нічого, хіба що захоче, щоб ми були добре випробувані, а це вийде на добро нашого нового серця, розуму і волі. Небесний Отець багато разів це підтверджував, даючи нам допомогу в часі опозиції людей, незалежно від того, чи походила вона з боку церкви, держави, капіталу, світу праці, родини чи суспільства. Часом здавалося, що його поміч довго не надходить, але вона завжди надходила у відповідний час, згідно з запевненням цього вірша. Це запевнення, підтримане Божим провидінням в нашому житті, приводить до того, що ми можемо з відвагою перетерпіти такий перекір від грішних, направлений проти нас. Співзвучні вірші. Псалом 3. Псалом Давидів, як він утікав був перед Авесаломом, своїм сином. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Села. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зо святої своєї гори. Села.
Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. І я не побоюсь 10 000 люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа, і над народом Твоїм Твоє благословення. Села. Псалом 27. Давидів. Господь моє світло й спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться й попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду ждати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господеві. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене і не лишай мене, Боже спасіння мого. Бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів. Не видай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці. Немов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Псалом 28, перший вірш. Давидів. До Тебе я кличу, о Господи, скеле моя, не будь же безмовним до мене, бо коли Ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу.
Приповісті Соломона, 29 розділ, 5 вірш. Голос Господній ламає кедрини, голос Господній торощить кедрини ливанські. Псалом 56, з 2 по 12 вірші. Помилуй мене, Боже, бо топче мене чоловік, цілий день він воює та тисне мене. Чатують мої вороги цілий день, бо багато таких, що воюють завзято на мене. Того дня, коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу. Я в Бозі хвалитиму слово Його, на Бога надію кладу і не боюся, що тіло учинить мені. Цілий день біль приносять слова мої, усі їхні думки проти мене на зло. Слідкують, ховаються, пильнують вони мої стопи, як чатують на душу мою. Так ти через гріх віджени їх. Пониж, Боже, людей в своїм гніві. Полічив ти тиняння моє, помістиш мої сльози перед собою, чи ж вони не записані в книзі твоїй? Тоді-то мої вороги повтікають назад, того дня, як я кликати буду, те я знаю, що Бог при мені, і в Бозі я справу свою докінчу, докінчу я в Господі справу. На Бога надію кладу, і не боюся, що людина учинить мені. На мені зостаються, о Боже, присяги Тобі, та для Тебе я виповню жертви хвали. Як Ти спас мою душу від смерти, то хіба ж не спасеш моїх ніг від падіння, щоб у світлі життя я ходив перед Богом? Псалом 118, з 5 по 16 вірші. У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. Зо мною Господь, не боюся нікого. Що зробить людина мені? Господь серед тих, що мені помагають, і побачу загибіль своїх ненависників. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на людину. Краще вдаватися до Господа, ніж надіятися на вельможних. Всі народи мене оточили, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене й обступили мене, я ж Господнім ім'ям їх понищив. Оточили мене, немов бджоли, та погасли вони, як терновий огонь. Я бо Господнім ім'ям їх понищив. Дошкульно попхнув ти мене на падіння, та Господь спас мене. Господь моя сила та пісня, і став він спасінням мені. Голос співу і спасіння в наметах між праведників. Господня правиця виконує чуда. Правиця Господня підноситься, правиця Господня виконує чуда.
Книга пророка Ісаї, 8 розділ, 12 вірш. Не кажіть змова на все, на що каже змова цей народ. І не бійтесь того, чого він боїться, і не лякайтеся. Книга пророка Ісаї, 51 розділ, 12 та 13 вірші. Я ваш той утішитель. Хто ж то ти, що боїшся людини смертельної й людського сина, що до трави він подібний? І ти забуваєш про Господа, що вчинив був тебе, що напнув небеса він та землю заклав, і завжди щоденно лякаєшся гніву гнобителя, що готовий тебе погубити. Але де той гнобителів гнів? Книга пророка Даниїла, 3 розділ, 17 та 18 вірші. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненної печі, то він урятує й з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Євангеліє від Матвія, 8 розділ, 26 вірш. А він відповів їм: Чого полохливі ви, маловірні? Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. Євангеліє від Матвія, 10 розділ, 28 вірш. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєні. Послання апостола Павла до римлян, 8 розділ, 15 та з 33 по 39 вірші. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдує. Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Хто нас розлучить від любови Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любови Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашім.
Друге послання апостола Павла до Тимофія, перший розділ, 7 вірш. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любови, і здорового розуму. Перший лист апостола Петра, 3 розділ, 13 та 14 вірші. І хто заподіє вам зле, коли будете ви оборонцями доброго? А коли ви за правду й страждаєте, то ви блаженні, а їхнього страху не бійтеся і не тривожтеся. Перший лист апостола Івана, 4 розділ, 4 вірш та з 16 по 18 вірші. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх, більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Ми познали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такі й ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Питання. Як Бог мені допомагав на цьому тижні? Чи людина намагалася налякати мене? Яким чином Бог допоміг мені побороти страх? Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Що зробить людина мені? Послання апостола Павла до євреїв, 13 розділ, 6 вірш.